Це "Ранок вдома". Ми в етері щодня о 7:30. Сьогодні для вас працюють лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
І зараз ми побачимо історію ведмежого притулку "Домажир". Тут допомагають ведмедям, рятуючи їх із притравлювальних станцій, пересувних зоопарків, цирків, готелів, ресторанів.
Причому екоактивісти займаються цим вже понад 6 років, і повномасштабна війна не змінила ані цінностей людей, ані їхнього способу життя.
Дженні, Тобі, Моріс, Андор. Ходи сюди.
Ці молоді ведмежата були врятовані з контактного зоопарку співробітниками притулку для ведмедів "Домажир". Унікальний для України центр порятунку і реабілітації ведмедів розташований у Львівській області та має величезну територію в 20 гектарів.
Наш головний офіс знаходиться в Австрії, це є Відень. Саме наш притулок почав будівництво у 2016 році, вже в 2017 у нас були наші перші мешканці. Ці ведмеді, які проживають у нашому притулку, їх зараз наразі є 29, вони усі врятовані з поганих умов проживання.
Із самого пекла, пересувних зоопарків, цирків, готелів, ресторанів і притравлювальних станцій доброчинці рятують змучених клишоногих уже 6 років.
В нас є одна ведмедиця, порятунок якої і тепер, як вона себе поводить, це дві різні ведмедиці, тому що її було врятовано з мисливської станції, її звати Квітка, і для мене це одна з таких найтендітніших ведмедів у притулку, оскільки вона прийшла в поганому стані. Мисливська станція – це де над ведмедями знущаються собаки. І зараз, наразі, вона себе дуже добре поводить.
У Домажирі звірами опікується велика команда доглядачів і ветеринарів, які підбирають кожному свій раціон та стежать за психологічним станом. Тут справжнісінький рай для ведмедів, величезні вольєри посеред лісу, обладнані басейнами, гамаками та іграшками.
У них є іграшки, це енрічменти для розвитку ведмедів, оскільки вони всі були з маличку в поганих умовах, вони не знають, як це добувати собі їжу, як її шукати і так далі. І наші доглядачі створюють їм ось ці іграшки, енрічменти, це вони переважно всі з дерева, для того, щоб ховати туди їжу.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, працівники притулку навіть не думали тікати. Вони продовжили піклуватися про своїх мешканців і приймали нових. Спершу прихистили сімох ведмедів із притулку "Біла скеля", що розташований в Київській області.
Трішки ми зайнялись тоді логістикою, бо нам треба було поміняти ведмедів місцями.
Але це питання було вирішено. Ми зробили все, щоб комфортно ці ведмеді проживали в нас.
Цьому 200-кілограмовому ведмедю орієнтовно 10-12 років. Його знайшли українські військові на зруйнованому обстрілами подвір'ї у Бахмуті. Так його і назвали.
Ведмідь приїхав в дуже важкому стані психологічному, він був в дуже великому стресі. Він спочатку дуже боявся виходити взагалі з боксу, тому що ми його помістили в бокс на карантин. Дуже любить людей, він дуже приязний. Правда, йому треба перше познайомитися з людьми. Тобто зразу він таку недовіру має до людей.
Завдяки професійному догляду Бахмут швидко адаптувався до нової домівки та навіть впав у сплячку. Тепер він, як і решта клишоногих мешканців Домажиру, насолоджуватиметься життям.